Ні для кого не секрет, що я вже розміняв п'ятдесятку. І добре, якби то гривнів, але ж ні, років. Тому мене, мене вже частіше починають турбувати не жінки, а суглоби, тиск і нирки. Саме тому ми сьогодні поговоримо про медицину. Бо що кого болить, той і лічиться на печінку. В нас така безкоштовна медицина, що в лікарню треба лягати або з чемоданом грошей, або в костюмі. Зараз все чітко. Лікар є лікар, вчитель є вчитель. Колись за Австрії одна людина була і вчитель, і лікар, і священник. Навчив, полічив, відспівав. В різних країнах різна медицина. В Америці, щоб вилікувати печінку, треба мати страхівку. В нас, щоб вилікувати печінку, треба продати нирку. Наші люди з-за кордону приїжджають лікувати собі зуби. Моя сестра лікувала собі зуби в Італії. То їй в рот влізла Шкода Октавія дві тисячі сьомого року. Палати в наших лікарнях є трьох видів. Погані, дуже погані і коридор.
Кермо прямо! Газуйку йому!
І запам'ятайте, якщо в лікарняній палаті вам дозволили закурити, то то вже все.
Газуйка!
Друзі, найстрашніше в лікарні, то коли беруть кров з пальця. То дуже страшно. Недавно я зайшов в кабінет, а там сидить така тьотя, що могла би мені взяти кров з пальця і дирки не зробити. Я відвернувся, щоб не вмерти зі страху. Вона взяла палець, і я пошкодував, що я не взяв памперса. Каже, та ви не переживайте, то як комарик вкусить. Я обертаюся, пів пальця розпанахала мені. І доїть той палець, доїть, доїть, доїть. І каже до мене, каже до мене, розслабтеся. Розслаб, каже, жіночко, я як розслаблюся, то я зараз дам всі аналізи. Якось заходжу в аптеку, кажу, жіночко, дайте мені ось ці презервативи. Вона каже, вони на вас будуть маленькі. Я кажу, <laughs> кажу, ви, ви звідки знаєте? Вона каже, бо то напальчники. Я кажу, а, ну давайте, давайте, давайте.
Мій сусід каже, що всі хвороби лікує самогонка. Він лічиться нею вже сорок років, тому немає ні застуди, ні кашлю, ні температури, ні печінки. Ще в лікарнях є таке поняття, як консиліум. То коли зранку лікарі обходять хворих і дивляться, в кого ще скільки лишилося грошей. Якщо в нормальних лікарнях дають клятву Гіппократа, то в лікарні на Троєщині дають на зуб. Я не розумію, для чого терапевт. Приходиш до нього, він слухає, міряє температуру, відправляє здати аналізи, а в кінці дивиться на результати і каже, а, то вам до лора. Анестезіологу взагалі все пофіг. Усипив, взяв гроші. Не розбудив, віддав гроші. В нас в селі, в нас в селі колись була така баба Зенька, яка викачувала всім яйця від всіх хвороб. Вломав руку, викачала яйця. Розбили ніс, викачали яйця. Язва, викачали яйця. Коротше, баба Зенька мала дуже багато яєць і була трошки з привітом. В нас в селі є своя швидка допомога, але її вночі викликати неможливо, бо коні сплять. Колись в мене в дитинстві були воші, були, то мама мені мила голову соляркою, і воші пропали моментально, бо тато біля мене закурив. Колись пам'ятаєте, колись пам'ятаєте, як кашляв. Чим лікували? Калина, малина, липовий цвіт. А тепер почав кашляти гербіон, амбробене, мукателен, випив срачка і попробуй кашляни.
Фари позамерзали нахуй, а? Фари з Америки.
Моя жінка недавно каже, я хочу, щоб ти мені зробив груди за п'ять тисяч доларів. Я кажу, а якщо ми розведемося, то я що, забираю груди і буду собі бавитися? Недавно моя теща раз лежала в лікарні. Шкода, що раз. Як вона сварилася на тих медсестер, як вона на них кричала, а я стояв в коридорі і її заспокоїв, кажу, дівчата, дівчата, не переживайте, не переживайте, вам гроші, йдіть її усипіть.
Друзі, наша швидка допомога – то чудо, то чудо. Поки розбудять шофера, поки знайдуть медсестру, виїхали, забули чемодан з ліками, вернулися, забрали медсестру, приїхали по адресу, вийшли пішки на дев'ятий поверх, перед дверима перекурили, зайшли до хворого, перехрестилися і поїхали. Недавно проходив медогляд і хотів, щоб швидше. Прийшов в поліклініку в шостій ранку, зачинено, постукав, вийшов заспаний сторож, пустив мене всередину. Я підходжу під кабінет, а там же бабці в черзі стоять. В поліклініці є декілька видів відвідувачів. Перший тип – я тільки спитати, другий – мені тільки забрати, третій – я тільки подивитися, і четвертий – пустіть, я лікар. Я колись вирішив в поліклініці пожартувати і в літровій банці приніс замість аналізів яблучний сік. Приходжу